Я собі подумала, нащо гинуть люди? Нащо їхній побут, творчість пропада? Хтось надбав маєток, створює етюди. Раптом все пропало, вимила вода. Залишилась зброя, те, що людство нищить. Залишився хтось, той, хто це зробив. Бог дарує розум, що той ірод мислить, хто такі ці звірі, що налили з нив. Люд втомився дуже і поглянув вище. Боже, схаменили ж цей чортівський блуд, немовлят багато, але їм рости ще, хто піде стріляти, коли вимре люд. Скільки коштів треба міста відновити і притулок дати тим, хто постраждав, скільки все так буде. Люди хочуть жити, просто жити людям, Бог життя це дав. Може, дехто зверху змінить цю тривогу, раптом все замовкне, яблуні цвітуть, світ увесь леліє скору перемогу, вкорениться в землю, в країни могуть. Хай все закінчиться. Бог лишився з нами, хай верхи щось рішать, весна на горі, щоб любитись, жити, не втрачати мами, щоб в кожного хата була на дворі. Люди, це зараз на м'ясо, там із завалів рої, ворог вбиває нас ласо, наче ніколи не їв. Діти, не діти, тварини, їм все одно, кого бить, націю нашу Ірину, як Україну топить. Чом же в країну в захмар'ї сним незалежність свою, прагнення ворога марні, бо українці в строю, все-таки йде перемога. Ми не здаємось на пшик, знаємо, наша дорога, палиця то не патик. І я, і не я, і освітлена сонцем, і проміння ласкаве сочиться в мені, бо лежить в глибині на самісінькім денці та радість у серці. Кінець війні.